Друзі, всім привіт! Приїхав я на вечірню прогулочку половить вечірнього хижака. А саме б хотілося судака, а там хто його зна. Тому ломимося через свої кушері, де куча машки, сонечко вже сідає, і в мене є сподівання, що щось буде. Але сьогодні погода показувала сонце, а сонця немає. Пасмурно щось. Тому хто його зна. І так, у мене в арсеналі он валяється Emerald Custom тестом 4,20 длиною 2,90, катушка Stradic 3000. І буду ними ловити. Поїхали. Гайлала. От так от. Ух, хто ж це такий? Сів. Ну як сів? Я та відчув, як воно класнуло зубами. І на повному виліті. Ого. На сексіка дежурного. Аж фрикціон я послабив. Хто це такий? А ну покажись. Ах ти щука! Ось я і клюваку відчув на цей шнурок. Ну така. Ай. Та ёлки-палки, стій. Стій, стій, стій. Богиня. Ой, ёлки-палки. Ух. Чого в тебе морда синя? Ще рано, щоб морда синя була. Ага. От так от. Фіг пойме, що куди витягувати тепер. Схопила щука. І як воно тут це все діло в неї взялося? Хрен його зна. Чи воно должно быть з той сторони? Мабуть, з этой сторони. Ще й сползає. Не смикайся.
Тут же ж моя палка. Ой, не то схватив. А ну, ага, з этой сторони. Все ж таки в рот схопила. Та ти посмотри, що ліпгріпи брать. Опа, є. Ах ти ж зараза, підеш на кукан. Де у тебе тут твій п'ятак? О, не смикайся. Йолки-палки, з усіх сторон мене. О, все, іди до конкурентів своїх. Фух. Слава тобі, Господи. Ой. Короче, я весь в этих щучих жидкостях. <laughs> Любить мене щука. Ну, в принципі, я вам скажу, теж непогано. Ну, хух, сексик відпрацював. Так, після такої щуки треба що зробити? Провірити на наявність пошкоджень флюр. Так. Фу, целый. А, даже засічки. Ай, блін, себе за палець упіймав. Даже засічки немає. Зато знову груз вибило в другу сторону. Так. А, ні, не вибило. Так, є, отлично. Опа. Так. Шнур у нас тендітний, тому треба акуратніше. Поїхали. Ну, зато витримав щуку злобну. Оце да. А це у нас хто тепер такий? Це потяжелее. Це, можливо, навіть судак. Вообще не хоче йти. Таке, як будто черепаху тяну. Чи за борт її зацепив, непонятно. Ну, помалу йде.
От вам преимущество тонкого шнура. Тонкий шнур летить гораздо далі. О, але біди може бути більше. Йолки-палки, що воно тут таке? Скажи, що ще судака за борт зацепив. І не піднімається же ж. Ну, спочатку так-то і непогано він і йшов. А потім якось все пошло не так. Не поняв. Що, опять щука? О, да, щучка була. Ну, <laughs> блін, ну я ту щуку, по ходу діла, за спину всадив. Ой, йоперний театр. А що ж таке щуки клюють? Мені судак потрібен, а не щука. Так. Ну, в принципі, все рівно, я скажу, непогано. Ой, розкрутило приманку, далеко не залетіло. Фух. Отлично. <laughs> Поборовся здорово. Ну, тут моя ошибка, то що я вверх піднімав. Надо було його в бок. Можливо б тоді краще було. А так, те, що маємо, те маємо. Ось вам і фетик золотий. 2 дюйма, хвоста немає, і бачите, судача луска зверху. От так от, на 14 грамах. Значить, судак є, але він мовчить. Візьму ось такого фетика 2 дюйма, черника чи темний фіолет, ті ж самі 14 грамів, і спробуємо туди же відправити. Може, він відзоветься, а може і ні. О, хто його зна. Ну, зараз спробуємо. Ну, він тоді сів, він не ударив, він просто сів. Ну, поїхали. Клюваки є, але не ті, що треба. Нема такого, щоб геп. Ну, до речі, тоді ж стояв на золотому фетику у мене двійничок. А по-хорошому б треба було б трійник в голову. От тоді б, я думаю, він би не зійшов. А там хто його зна. Не засікся. Оце факт. Важко щось сказати по цьому поводу, поки не витягну. Ілі зрізала, ілі в мене на вузлику порвалося. Ну, зараз і узнаємо.
Хоп. На вузлу. От так от. Вузлик. Ладно, в'яжемося. Ось, нарешті, оце вже схоже на судачка. Хай невеликого, але схоже на судачка. Так, а ну покажись. О, чим ближе, тим важче становиться. Може, це і не судачок, може, це судак. Або щука. А ну. Ні, судачок. Все ж таки судачок. Ую. От так от. Сексик. В якому куча трійників. <laughs> Двійник і трійник, точніше. Так. Родненький, зараз я тебе відпущу. Опа, та йолки-палки. Угомонись, все. Смотри, і пішов гуляти. Ось так от. О, давно клюваки не було. Ну, треба ці, як вони, вкрутки поповнити, бо в мене вже вкрутки закінчуються. Тому я ставлю і двійник, і трійник, щоб якось тримався трійничок. О. Так, ну майже на повному виліті взяв. Це радує, що хоча б щось уже взяло, бо після щук довгий час була повна тиша, ні тичков, нічого не було. Ну, то цей хоча б взяв уже, хай хоч і невеликий, зато приємний який. Да, і навіть не дивлячись на такий вітер, все одно я його відчув, як він гепнув. А без вітру було б взагалі шикарно чути його. Ну нічого, те, що маємо, те маємо, тому ловимо далі. Щось не хоче клювати. Тихенько все. Де-не-де якісь ударчики, нажими, а толку нема ніякого. Ну що ж, буду закінчувати свою сесію вечірню. На вулиці сіріє помалу. Шнур становиться мені все хуже видно. Сонце заховалося за горизонт, верхушки дерев'я тільки трошечки освіщує, та і все, скоро вже сяде. І так, судачок є, але маленький. Була в основному щука. Окуня не бачив. Все на дальняках. Тупо на дальняках. Вблизі нічого немає. Можливо, холодає, тому все потікало. Хто його знає, не знаю. Ну, десь приблизно так. Тому, друзі, на цій веселій ноті буду закінчувати. Всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.